10 порад, як виглядати на 5 років молодше. Кожен хоче виглядати молодшим за свій справжній вік. Ми не можемо повернути час, але можемо надати шкірі молодшого вигляду за допомогою належного догляду і коригуючих косметичних методик. Пропонуємо деякі поради і підказки щодо того, як виглядати молодше. Робіть пілінг обличчя. Видаляйте відмерлі клітини, які збираються на шкірі. Наносіть маски для зменшення зморшок на обличчі. Маски слід використовувати за декілька годин до нанесення косметики. Щоденно зволожуйте шкіру. З віком шкіра втрачає необхідні олії. Уникайте сонця. Якщо виходите на вулицю з 10 по 16, користуйтеся сонцезахисними засобами. Користуйтеся праймерами. Формуйте рівну основу для нанесення косметики. Ваш макіяж триматиметься довше. Коректори. Хороший коректор, який пасує до відтінку вашої шкіри, замаскує темні кола, темні ділянки навколо рота та будь-які плями на шкірі. Рідка основа з антиоксидантами. З віком наша шкіра поступово втрачає олії. Рідка основа, яка містить антиоксиданти, захищає шкіру від сонячних променів і забруднення. Користуйтеся хайлайтером. Він освітлює щоки та очі, особливо це стосується кремового хайлайтера. Рум'яна. З часом шкіра втрачає повноту і обличчя стає змарнілим і худорлявим. Якщо ви хочете повернути собі колишній квітучий вигляд, нанесіть рожеві рум'яна. Підводки для очей. Увиразніть очі за допомогою хорошої підводки для очей. Нанесіть блакитний контур на нижні повіки під лінією вій. Ці прості поради допоможуть надати вашому обличчю молодшого вигляду. Ми рекомендуємо скраб від Clinique, грязьову маску від NARS, збалансовуючий зволожувач Фітогармонія від Cosmedics, захисний мінеральний лосьйон SPF 50+ для чутливої шкіри від Avène, зволожуючий праймер від Laura Mercier, коректор від Dolce & Gabbana, рідку основу, яка освітлює шкіру від Anna Sui, шовковистий хайлайтер від Yves Saint Laurent, мерехтливі рум'яна від MAC, чорну підводку від Yves Saint Laurent та фірмову яскраву туш для вій від Missha. Усі ці засоби ви зможете знайти на сайті strawberrynet.com компанії свіжої косметики.